Масований ракетний удар по Україні, вручення повісток на вулиці, ДТП через ожеледицю та прощання з загиблим на війні білоцерківцем. Про всі ці події міста та країни розповім у програмі «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Вітаю вас! Держава-терорист завдала масованого ракетного удару по території України. За інформацією головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, з кораблів акваторії Чорного моря та літаків росіяни випустили 55 ракет. 47 з них знищили сили протиповітряної оборони України. Внаслідок атаки загинуло 11 людей. Ще така ж кількість поранено. Цілились вояки і по столичній області. Як повідомив керівник Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов, через атаку області дронами та ракетами пошкоджено 5 житлових будинків, 7 об'єктів і споруд, понад 40 автомобілів. За інформацією Київської ОВА, також є влучання в енергетичний об'єкт. Про ворожу атаку дронами далі у коментарі речника повітряних сил.
Вони їх почали по одному, по два, по групах, по 5, по 10, потім збільшували, потім зрозуміли, що їх вже можна збивати різними засобами, особливо коли є візуальна прив'язка до них, що люди застосовують різні типи озброєння, всі сили оборони, ну і вирішили для себе все ж таки, що найкращий шлях для них – це вночі так прокладати маршрути, зрозуміло, так, щоб уникати попадання в зону дії нашої ППО. І це перший момент. І другий момент – зменшення видимості, так, візуалізації. Їх добре чути, вони гудять, мопеди, ми знаємо це. І візуальна прив'язка потрібна для того, щоб знищувати їх саме стрілецькою зброєю, це крупнокаліберними кулеметами, зенітними гарматами та іншими засобами.
Біла Церква попрощалась ще з одним захисником України. 36-річний Олександр Семенченко був командиром аеромобільної роти одного з батальйонів. Загинув воїн 16 січня під час танкового обстрілу з боку противника в районі міста Соледар Донецької області. Відспівування українського героя відбулось у храмі Покрови Божої Матері. Попрощатись з Олександром прийшли рідні, побратими та небайдужі білоцерківці. У чоловіка залишилась дружина, донька та мати. Поховали його поруч з іншими армійцями на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Знайомі з Сашком з березня місяця, разом вже служив в цьому підрозділі. Він був командиром взводу, але надалі так сталися обставини, що йому прийшлось приймати дуже важке рішення, і він, не вагаючи, його прийняв і очолив цю роту. У мене є ну, історія про нього, ну, не знаю, там можна, там доречно, недоречно. У Сашка чудове, чудове, чудове відчуття гумору. Кожна якась там задача, яка дуже серйозна, все переводилось з його боку, ну, на якийсь гумор. І коли він прийшов до нас, йому кажуть: "Будеш командиром взводу?" Там, говорить, 30 чоловік. Він говорить: "Да, буду". "Так, Сашко, ти ж рибхоз закінчив". Ну, він говорить: "Ну і що?" Говорить, ну, там карасі, 30 карасів, говорить, що я не вмію їх вирощувати, виховувати, а тут 30 людей, яка різниця? Сашко загинув від пострілу танка. Але, ну, для того, щоб там люди знали, що в наступний день цей танк був знищений. Там є в мене в телефоні фото, командир батальйону відзвітував всім, що, ну, відзвітував, скинув, там у нас є чати свої, що ми за Сашка помстилися. І
Через ожеледицю в місті трапилось кілька ДТП. Одна з аварій сталася поблизу вулиці Рибна. Там водії не розминулися та врізались один в одного. На місце події прибула поліція, потерпілих немає. Інший інцидент виник на перехресті по вулиці Шевченка біля школи номер 18. Керманич однієї з машин протаранив огорожу. У цей момент світлофор не працював, постраждалих немає. Загалом, як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, протягом минулого року на території їх обслуговування трапилось майже 170 ДТП із потерпілими. В автотрощах загинули 20 людей, 186 отримали травми. Нещодавно Володимир Зеленський доручив військовому керівництву країни створити резерви особового складу. Тож в інформаційному просторі з'явилось відео з врученням повісток чоловікам. Як роз'яснює адвокат Віталій Гаделія, робити це мають право представники військкоматів, місцевого самоврядування, органів освіти, управителі будинку, а також роботодавці. Натомість отримувати повістку людина має особисто та під підпис. Зазначу, такий лист не означає мобілізацію. Насамперед, це виклик для перевірки даних. Але в разі, якщо особа не з'являється до військкомату, їй загрожує штраф, максимальний розмір якого становить 8500 гривень. У разі, якщо після проходження медкомісії чоловік неодноразово ухиляється від служби, йому загрожує кримінальна відповідальність.
Спочатку зазвичай вручають повістки для уточнення даних. Вже під час уточнення даних можуть вручити повістку, звичайно, на проходження ВЛКС, по результату якої, якщо особа є придатною до військової служби під час військового воєнного стану, її будуть надалі вручати вже мобілізаційне розпорядження. Особа після проходження ВЛКС має право, якщо вона не згодна з результатом, оскаржити дане рішення до ВЛКС вищого рівня, до Центральної військово-лікарняної комісії, так званої ЦВЛК. Або в судовому порядку, якщо після оскарження такого вона буде все одно вважати, що її хвороби роблять її непридатною для проходження воєнної служби.
Головна артерія Білої Церкви, річка Рось, часто потерпає від людського недбальства. Разом з протокою вона є основним джерелом води у крані для білоцерківців та інших мешканців по руслу. Але нещодавно наш телеканал отримав інформацію про можливий скид стоків. Що це? Чергове забруднення чи невід'ємний елемент підприємницької діяльності? Дивіться прямо зараз.
Такі червоні ріки стічних вод майже щодня потрапляють до протоки. Про екологічне недбальство з боку одного з приватних підприємств міста повідомив наш телеканал небайдужий білоцерківець, який побажав залишитись поза камерою. Дійсно, по вулиці Івана Кожедуба фермерське господарство вивело назовні трубу, з якої тече невідома рідина. До того ж, ця ділянка просякнута сморідом гнилих продуктів. А ось громадський активіст Олег Ставничий наголошує, що такі випадки не поодинокі.
Річку Рут я переймаю з 16 року, її досліджую з 16 року. І зрозуміло, що натрапляв на забруднювачів хімічними викидами. Немає у нас органів, немає установ, які б переймались б річкою, які б карали б порушників. Немає, ну, у нас взагалі і санстанція так не працює, як повинна працювати, тобто вони не досліджують воду. Про екологію я взагалі мовчу, я не знаю в Білій Церкві жодного еколога, який би переймався річкою Рут, річкою Рось. Тобто і інші були забруднювачі, але оскільки, я ж кажу, оскільки немає відповідних органів, які б, скажімо, втручались в цю проблему річки Рут, то і я більше впевнений, що і зараз відбуваються скиди, так як і хімічні скиди, і нечищена каналізація, тобто все це відбувається.
Подібні явища з боку бізнесу мають контролювати відповідні установи, як констатує начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька. Про проблему знають, адже дана труба є власністю компанії «Чудова марка», що займається виготовленням солінь. У такий спосіб підприємство облаштувало ливневу каналізацію.
Ми спілкувалися з власниками цієї Території, і виходить, що це у них звичайна лівньова каналізація дворова, і коли вони миють свою територію, звісно, там на цю територію там вони грузять буряки там, чи якусь органіку і змивають, і воно все стікає в протоку. Брали ми аналізи, дійсно воно виглядає жахливо, наче там кровава річка, але по аналізам воно показує, що це просто органіка, нема нічого такого шкідливого, крім цього страшного вигляду.
Під час нашого візиту на воді ми помітили райдужну плівку, піну та каламутні домішки, а вологі сліди, що поруч з трубою, свідчать, скид стоків тут вже давно.
Ми брали аналізи, то нам сказали, що там є невеличкий, але він не настільки шкодить. Да, от з цим треба попрацювати, якраз і про що я говорю, що це недопустимо, що туди повинна стікати вода чиста, дощова, тому що вся лівньова каналізація в місті, вона йде в річку, вона не очищується, немає. Взагалі, я не знаю, в Україні чи є у когось на лівньову каналізацію якісь фільтри чи якісь очисні споруди. Тому ми ще раз під'їдемо, поспілкуємося, може домовимося, що якісь у них там, у них є відстійники. Тобто ми все це дивилися, відкривали, все це у них є. Ну чому воно так попадає, чому вони не прибирають, отак я б сказала, би, територію перед тим, як її помить, то ми про це з ними поспілкуємося. І якщо мешканці бачать, що дійсно йде така вода, хай вони нам дзвонять в центр оперативного реагування, щоб ми вже по факту це побачили.
А ось контроль за якістю води у річці Рось та її протоках на території Білої Церкви має здійснювати ТОВ «Білоцерківвода», але там розводять руками, бо, як зазначила директорка підприємства Тетяна Бойко, коментувати нічого вони взагалі не бачили – ні труби, ні скарг з даного приводу.
Я вам з цього приводу взагалі нічого не можу сказати. У нас на даний момент буває, що до нас приходить, у нас поки на даний момент все нормально. І що я вам прокоментую, я там і що, яке я не бачила.
А чи досліджували ви воду звідти? Бо просто казали, що...
Ні, так ніхто ж не давав її досліджувати, тому то і справа. Що якщо був хоча б якийсь там на аналізи, ми могли сказати, що там які, а хай би там далі шукали. Є же певна комісія у департаменті, яка обстежує, знаходить всі такі незаконні врізки в каналізацію чи випуски, чи ну таке шукають, коли люди підключаються. А є така комісія разом з екологією, ну ніхто нас не викликав, ніхто нічого не відбирав, ніхто нічого не давав.
Водночас, як запевняє директор підприємства Богдан Синевич, труба є виключно зливною, через яку спускають дощову та талу воду з-під снігу. Але іноді під час виробничих процесів у воді залишаються залишки овочів, що й потрапляють у каналізацію. Тож, за словами керівника компанії, яскраво-червона вода утворюється внаслідок фарбування буряковим соком, що не становить загрози місцевій річці.
Це труба, це дощова каналізація.
Розроблена і змонтована згідно проектної документації, затверджена, яка проектна документація була згідно чинного законодавства. Рідина, яка тече з цієї труби, це талий сніг або ж дощ. Я не знаю, в який період і коли ви знімали і дивилися. А чому вона червоного кольору? Тому що у нас підприємство займається переробкою сирих овочів, і один із овочів є буряк столовий. Ми його переробляємо, очищаємо і за допомогою транспортера шнекового відходи по буряку потрапляють в спеціальний сміттєвий контейнер для органічних решток. І з цього контейнера, оскільки це очистки буряка, витікає юшка, сік.
Як стверджують екологи та захисники річки Рось, протока вже давно потребує капітального очищення. Крім несанкціонованих стоків з боку недобросовісних підприємців та людей, до неї потрапляє й інше сміття, пластик та пляшки. Тож поки такі інциденти не будуть жорстоко каратись, Біла Церква ризикує залишитись і без якісної річкової води. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І на завершення про леопардовий тренд, що набув масової популярності як в Україні, так і за кордоном. А все задля підтримки Німеччини швидше надати ЗСУ танки «Леопард-2». Уряд цієї країни дозволив також реекспорт іншим державам. Тож користувачі соцмереж масово вдягають одяг з леопардовим принтом, додають аксесуари та всіляко привертають увагу. А під публікаціями є хештег #FreeTheLeopards. Таку тенденцію підтримав, як бачите, і наш телеканал. На цьому інформаційний випуск головних новин Білої Церкви завершується. Завтра ми підготуємо для вас свіжу порцію новин про життя нашого міста та країни. Дякуємо, що з нами були цього вечора, і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та залишайте свої відгуки під ефіром. Чекатиму на вас завтра о цій же порі. Слава Україні!